Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі «Вісник Міндоходів» в Івано-Франківській області. Одним з вагомих пріоритетів відкритого діалогу між бізнесом і владою стали традиційні зустрічі начальника головного управління Міндоходів в області Віктора Рахміля з представниками підприємницької діяльності, громадських організацій, ділових кіл Прикарпаття. Цього разу така зустріч відбулася в Коломиї. Провідне місце в економіці району займає сільське господарство. Основні галузі промисловості – деревообробна, харчова, газонафтовидобувна. В Коломийській О Д П І зареєстровано одинадцять тисяч триста тридцять чотири платники податків, переважаюча більшість – фізичні особи-підприємці. Хоча на території Коломийщини нема великих платників і надходження до бюджетів на фоні області становлять вісім-десять відсотків, цей район відзначають як економічно стабільний, бізнесово активний та прогресивний в податковій культурі. Добровільна сплата податків стає основним чинником наповнення бюджетів усіх рівнів.
Якщо говорити про п'ять місяців, то до бюджетів усіх рівнів мобілізовано сімдесят мільйонів гривень. Місцеві бюджети отримали майже п'ятдесят мільйонів. Хочу сказати, що бюджетоформуючими підприємствами були і на сьогоднішній день є Коломийське заводоуправління будівельних матеріалів, товариство «Абомікс», страхове товариство «Західрезерв», ВАТ «Дядьківці» і також товариство «Геос». Цими підприємствами до зведеного бюджету мобілізовано майже двадцять вісім відсотків до загальних надходжень.
Як і завжди на таких зустрічах, двостороння розмова була відвертою і предметною. Сьогодні підприємців найбільше турбують великі відрахування на фонд оплати праці до сімдесяти відсотків. Це і є однією з основних причин нелегальних зарплат. Мовилося і про двох монополістів-еквайерів, на сервер яких потрібно відправляти електронні касові звіти. До речі, в Коломийському районі вже майже половина касових апаратів працює за новітніми вимогами. Терміни перевірок і стягнень за невчасне впровадження електронної касової стрічки швидше всього перенесуть, запевнив Віктор Рахміль. А щодо питання відстеження ланцюга, в якому трапляються так звані нікчемні угоди, радять користуватися сервісом «Дізнайся більше про свого бізнес-партнера». Є також доступ до київських баз даних, є можливість консультування з посадовцями Міндоходів. Очевидно, модернізація, реорганізація, електронні сервіси та адміністрування податків створюють в Україні всі цивілізовані сучасні умови для розвитку бізнесу.
Хотілося б трошки більше ініціативи від громадськості. Хотіли б бачити ті, <clears throat> чомусь у нас завжди ще той менталітет. Доки мудрий, доки мовчиш. Чи мовчиш, поки мудрий. Ми сьогодні з задоволенням сприймаємо ті проблеми, ті пропозиції, які є, які треба вдосконалити, врегулювати, вирішити. Окрім громадськості, окрім суспільства, нам ніхто це не підкаже. Тому що ми бачимо все з свого боку, чи своя сорочка, своя хата. Тому, власне, ми намагаємось десь, щоб, будь ласка, розкажіть, там не допрацьовуємо, там не допрацьовуємо.
Від цього буде тільки позитив.
Всі бюджети наповнюють добровільно сплачені податки. Такий лейтмотив форуму «Бізнес і влада» в Коломиї. Це стверджують і самі підприємці.
Проблем? Проблеми які? Торгівля, спад у торгівлі. А якщо говорити про відносини з податковою, то фактично проблем ніяких немає. Просто прозоро працювати, значить, є п'ять чоловік, п'ять чоловік треба оформити.
Фірма із стовідсотковою угорською інвестицією. Працюємо восьмий рік з дві тисячі п'ятого року. З самого початку ми поставили собі завдання працювати по-європейськи, так як це фірма з європейською інвестицією, прозоро, чесно, відкрито і прогнозовано для всіх наших партнерів, в тому числі і з усіма інстанціями, з якими ми співпрацюємо.
На Прикарпатті, як і у всій державі, працівники Міндоходів розпочали вручати повідомлення про сплату податку на нерухомість, яка є у власності юридичних та фізичних осіб. Громадяни, які є власниками двох і більше об'єктів житла, на один з них можуть самостійно вибрати пільгу на оподаткування. Законом передбачені податкові пільги на один об'єкт нерухомості з житловою площею до ста двадцяти квадратних метрів, якщо це квартира, і будинки до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Для квартир від ста двадцяти квадратних метрів до двохсот сорока і будинків від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот метрів квадратних ставка податку становитиме один відсоток від мінімальної зарплати або одинадцять гривень сорок сім копійок за один метр квадратний житлової площі. Для квартир площею більшою за двісті сорок метрів квадратних та для будинків площею більших за п'ятсот метрів квадратних ставка податку дві цілих сім десятих від мінімальної зарплати або тридцять гривень дев'яносто сім копійок за один квадратний метр.
Щодо громадян, то під оподаткування підпадуть три основні категорії громадян. Перша – це громадяни, які мають у власності квартири житловою площею понад сто двадцять квадратних метрів. Друга категорія – це громадяни, які мають у власності житлові будинки житловою площею понад двісті п'ятдесят квадратних метрів. Та третя категорія – це найбільша категорія, це громадяни, які мають у власності два і більше об'єкти житлового фонду, оскільки пільга надається тільки на один об'єкт певною площею, а за другий об'єкт необхідно буде платити <clears throat> податок.
Якщо у вас два і більше об'єкти нерухомості, то вигідніше самому вибрати житло для оподаткування і принести про це заяву в податкову інспекцію. Податок на нерухомість потрібно заплатити протягом шістдесяти днів від часу отримання повідомлення рішення з податкової інспекції.
На сьогодні Міністерством доходів і зборів України надіслано бази даних із переліками громадян, які є платниками податку на нерухоме майно. Зокрема, по Івано-Франківській області це майже одинадцять тисяч громадян, з яких десять тисяч вісімсот громадян – це громадяни, які володіють двома і більше об'єктами житлового фонду. сто чотирнадцять громадян, які мають у власності квартири житловою площею понад сто двадцять метрів, та двадцять три громадяни, які мають у власності житлові будинки площею понад двісті п'ятдесят квадратних метрів.
З першого січня цього року впроваджено подання електронної звітності з використанням реєстраторів розрахункових операцій новітнього зразка. Про основні вимоги при застосуванні електронної касової стрічки мовилося на семінарі в Головному управлінні Міндоходів в Івано-Франківській області. Загалом в Івано-Франківській області платники податків використовують більше шести тисяч реєстраторів розрахункових операцій. За темпами впровадження ер ер о новітнього зразка Прикарпаття на третьому місці в Україні.
По вашій області десь біля п'ятдесяти відсотків, тобто в області дуже нормально поставлена робота. Ваші підприємці підійшли до цього відповідально. Робота триває. Сьогодні ми будемо озвучувати те, що якщо з першого сьомого тринадцятого року суб'єкти господарювання відповідно до вимог закону зробили замовлення, зробили проплату, лишили, лишилося підключити техніку, ну тобто день-два, то штрафних санкцій в той період застосовувати не буде.
Зауваження підприємців про монополію двох еквайерів, на сервіс яких подаються звіти, не стосуються Міністерства доходів і зборів України, стверджує посадовець з Києва.
Система передачі звітності використовує систему НЕСМЕП. Тобто це дуже специфічна система, це система Національного банку, тому там працюють тільки ті системи, які співпрацюють з Національним банком. Це захищена система, тому тут ніякої монополії не може бути, це просто не може там працювати будь-хто.
А ось позитивні переваги таких нововведень очевидні.
п'ятдесят тисяч касових апаратів, які подають звітність, ми бачимо його в реальному часу, тобто через місяць, тобто на перше-друге число ми вже його, за звітним ми вже бачимо таку інформацію. Людина в податкову не йде, тобто не треба бігти, заповнювати звіт, ну, на паперовому носії. Якщо вона заповнює звіти в електронному вигляді з використанням ключів, ну і ви знаєте, що у нас вже бухгалтери вже майже рік використовують таку систему, але е, і подаючи звітність щоденно, таку звітність заповнювати не треба, тобто вже легше. Е, Контрольна стрічка використовується, ну, друга, яка використовувалася раніше в апараті, її не потрібно використовувати, знов-таки зберігати не треба, зате була відповідальність, знов-таки легше, не треба там шукати ту коробку при перевірці і так далі.
В гірських віддалених районах області підприємцям дозволяється використовувати книгу обліку розрахункових операцій.
І у Верховині, і в Косові однаково вже налагоджений зв'язок. Якщо не йде канали без дротового зв'язку, то каналами дротового зв'язку через інтернет можна буде подавати таку інформацію. В більшості випадків із задоволенням це виконують. І можна нагадати і ті попередні періоди, коли тільки запроваджувалися касові апарати, Запрограмовувалася кількість проданих товарів кожного найменування товару, потім змінювалася фінансова пам'ять касового апарату. Ми постійно, постійно вдосконалюємося, ай ті-технології, вони беруть своє, беруть верх, і ми не можемо в цьому випадку відставати. Ми повинні йти в ногу з часом, з прогресом.
Завершилася кампанія декларування доходів громадян, отриманих дві тисячі дванадцятого року. До першого серпня необхідно сплатити зазначену у декларації суму податку. В Головному управлінні Міндоходів Івано-Франківській області підсумували результати цьогорічної кампанії декларування. Працівники Головного управління Міндоходів в Івано-Франківській області констатують позитивні результати цьогорічної кампанії декларування доходів громадян.
На сьогодні одинадцять з половиною тисяч громадян з області задекларували свої доходи у розмірі сімсот мільйонів гривень. Це на сто мільйонів більше, ніж було у минулому році. У минулому році громадянами було задекларовано шістсот мільйонів гривень доходів. Із цих доходів громадянами задекларовано до сплати десять мільйонів гривень податку. Це так само на два мільйони гривень більше, ніж було у минулому році.
Велика частка у задекларованих доходах від здачі в оренду житла, отримання спадщини, продажі цінних паперів, іноземних доходів.
На сьогодні багато декларують іноземних доходів, зокрема це заробітчани. На сьогодні по області таких доходів задекларовано на одинадцять мільйонів гривень, з яких нараховано до сплати один мільйон сімсот тисяч гривень податків.
Цього року на Прикарпатті доходи більше одного мільйона гривень задекларували двадцять шість громадян. В минулому році в нашій області декларували доходи двадцять п'ять мільйонерів. В Головному управлінні Міндоходів Івано-Франківської області стверджують про випадки ще не задекларованих доходів, про які вже відомо.
Відповідно до наших баз даних, на сьогодні ще дві тисячі громадян Івано-Франківської області, які, за нашою інформацією, отримали доходів близько дев'яноста мільйонів гривень, декларації не подали. Ми закликаємо цих громадян, які, за нашими даними, отримали доходи, не задекларували, і тих, які ще, можливо, не мали можливості подати декларацію, ми закликаємо їх прийти в податкову інспекцію і подати податкову декларацію.
Онлайн-конференції і новітні ай ті-технології стали на сьогодні для Міністерства доходів і зборів України основним пріоритетом роботи і ділового спілкування. п'ятсот журналістів зі всіх областей і регіонів нашої держави зібралося на зустріч з міністром доходів і зборів України Олександром Клименком. Запитання стосувалися створення нового міністерства, яке об'єднало податкову службу і митницю, кадрового потенціалу, нових електронних сервісів, створення департаменту фінансових розслідувань замість податкової міліції, податкових пільг для малого і середнього бізнесу. В переддень професійного свята журналістів міністр доходів і зборів України Олександр Клименко побажав всім цікавого творчого життя і надіслав подяки, які вручив прикарпатським журналістам начальник головного управління Міндоходів області Віктор Рахміль.
Завжди рахував, що краще Правда, хай гірка правда, який результат є, такий є, але щоб громадськість через вас знала про результати роботи. Мабуть, в цьому і будується довіра суспільства до громадськості.
А до Дня захисту дітей Головне управління Міндоходів області організувало ознайомчу екскурсію на Івано-Франківську митницю для дітей-сиріт з Угорницької школи-інтернату. Працівники митного поста Івано-Франківськ Центральний розповіли дітям про основні службові функції діяльності митниці, показали офісні приміщення та як відбувається декларування в електронному вигляді. Найцікавіше для дітей, звичайно, був службовий собака, який демонстрував свою роботу на митниці, тобто перевіряв нюхом наявність наркотиків у фургоні. Дітям влаштували святковий обід і вручили подарунки. Можливо, хтось із цих дітей обере в майбутньому професію митника, надіються працівники Головного управління Міндоходів в Івано-Франківській області.
Є День захисту дітей, і в рамках ці, цього свята ми проводимо екскурсії по державних установах, які здійснюють функції державного контролю. І в тому плані ми проводимо екскурсію на митному посту «Центральний» для дітей інтернату Угорницького з метою ознайомлення їх з роботою митниці.
Дана пізнавальна екскурсія проводиться для школи-інтернату наших вихованців, для того, щоб показати їм роботу митного посту і, можливо, в подальшому ці дітки, які обділені з дитинства батьківської уваги, захочуть працювати на цьому митному пості.
З вами була програма «Вісник Міндоходів» в Івано-Франківській області. Я бажаю всім гідного рівня життя в нашій державі. До зустрічі!